Іванець Наталія Данилівна розшукує свого чоловіка, який пропав безвісті пропавших п'ятого марта двадцять четвертого року. Спілкувалися четвертого марта перед виходом на позицію. Говорив, щоб ждала, щоб я йому щось сказала. Поговорили, пообщалися, спілкуюся з командиром. Дуже вдячна йому, дуже допомагає мені в цьому. Надає всю, надає інформацію, яка є, він надає кожен раз.
Погину я в чужім краю.
Сьогодні ми зібралися на чергові щонедільні акції в підтримку наших військовополонених, наших рідних. І сподіваємось на те, що обмінів буде більше. Нещодавно був уже один обмін, було звільнено всього-навсього три азовці. Цього дуже мало, і тому ми хотіли би бачити більше, якомога більше наших хлопців у обмінах, тому що це вже скоро буде три роки, як вони в полоні, в почесному полоні. Тому, звичайно, що будемо виходити доти, доки не повернуться всі герої додому.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.